Ворог не дає спокою мешканцям прифронтових населених пунктів ні вдень, ні вночі. На вихідних російські терористи вчергове вгатили по Кушугуму. Перший приліт стався близько третьої ночі, в час, коли всі люди спали.
Стався такий вже потужний вибух, і полетіли вікна, полетіло стекло, попадали горшки з квітами, і ми зрозуміли, що прилетіло десь зовсім недалеко.
На щастя, обійшлось без людських жертв. Проте мешканці прифронтового Кушугума підраховують матеріальні збитки, перебуваючи у важкому емоційному стані.
Наслідки ви самі бачите. Вікна, двері, тріщини по дому, штукатурка, все це посипалося. От і все. Люба людина може злякатися від таких звуків. Хоч і опит є, але все одно злякався.
Постраждали не тільки приватні будинки, але й місцеве підприємство, зокрема приміщення для зберігання зерна та пілет, а також автотранспорт. Пан Василь працює водієм на вантажному автомобілі. Його машину ремонтували з березня. За цей період вклали в неї 500 000 гривень. Тепер зерновоз вщент зруйнований.
Ми хотіли їхати на новий сезон робити. Ну і рашики прилетіли. Якось так, по-другому ніяк. Все, ми її отремонтували повністю.
В цілому через обстріл пошкоджено понад 20 житлових будинків. Лагодити їх мешканці Кушугума почали власноруч. В селищній раді постраждалим виділили плівку та плити ОСБ, аби тимчасово закрити вибиті вікна та двері. Роботи з відновлення тривають. Вадим Сорвін, Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.